Ось вони і листи щастя приходять, штрафи. А ну кажіть, е, уже отримували в Нідерландах штрафчики? Прилітало на своїй Шкода Єті дві тисячі одинадцятого года з по- клімат-контролем наступив на гашеточку, сто двадцять євро, будь ласка, королеві заплати. Що мені подобається? Я порушив, я повинен заплатити, от не однікайся. Немає отих мінтів, які розказують, що давай сюди, туди, сюди, а тут скільки є, давай показуй кошельок. Будь ласка, ні, ось о машина, ось сюди я їхав, ось о по піару я можу подивитися, де е, фотографія, з ким сидів, що пив. Будь ласка, все, заплати. І ці гроші підуть, знаєте, десь на підуть, е, куди їм треба, а не якомусь чиновнику на Гелендваген. Так що з- вам от написано, от якщо я на один тиждень, е, там, е, на два тижні, наскільки я заборгованість, уже в мене штраф росте в геометричній прогресії. Дуже знатна порада. Не давайте свою тачку, яка на вас зарегена, своїм там кінтам, дівчатам, хлопчатам їздить кататися, то що хтось наступить на гашеточку, хтось неправильно парканеться, прийде штраф на вас, на кого зарегана ця тачка. Не прийде штраф тьоті Васі і дяді Кльові. Ні, прийде штрафчик отакого сьо, є піарчик, от фоткали, заплатили і все. І живіть далі, живіть порядком. Оце метод того, е, кнута, який тут діє дуже-дуже класно в Нідерландах.